В Бердянську від води летять бойлери та пральні машинки. Розповідаємо на цифрах, чому так відбувається. Після підриву Каховської ГЕС бердянці залишилися без постачання дніпровської води. З того часу жителі окупованого міста регулярно скаржаться на якість води, її постійні відключення та вихід з ладу побутової техніки. За словами спеціалістів, води в водосховищі річки Берда достатньо та вистачить не на один десяток років. Втім, вода, яку подають бердянцям, не відповідає санітарно-питним нормам. У неї підвищений рівень жорсткості та вміст мінералів. Водогін, яким зараз подається бердівська вода, до повномасштабного вторгнення використовували як резервний до десяти діб на рік. Це останній діючий з трьох водогонів, котрим більше сорока років. Він зношений та потребує повної заміни. За роки використання метал зруйновано корозією, і ржа разом з частками металів потрапляє в крани споживачів, розповів чоловік. Бердянськ двадцять чотири отримав показники якості водопровідної води за основними показниками за один з минулих місяців і порівняв з нормами для питної води. Порівняльна статистика більш ніж промовиста.